Давай чесно, більшість людей не ревнують. Вони накручують себе. І потім роблять те, що найшвидше руйнує стосунки: допити, перевірки, пасивна агресія, ти де, з ким, чого мовчиш. Накрут – це спроба контролю. Контроль – це страх втрати. І якщо ти це не визнаєш, ти будеш плутати тривогу з інтуїцією. Подивись на просту модель: думка, емоція, дія. Думка: він, вона охолов. Емоція: тривога, напруга. Дія: ти лізеш з повідомленнями, тестами, перевіркою або робиш тишу у відповідь. І ось тут пастка: дія дає коротке полегшення, але довгостроково вбиває довіру. Найчастіші тригери накруту – 3. Перше – тиша. Друге – прочитано без відповіді. Третє – зміна тону, коротко, сухо, без смайлів. І мозок каже: все, нас кидають. Тепер найкорисніший інструмент – стоп-алгоритм на 60 секунд. Крок 1 – пауза. Реально хвилина. Не пише. Крок 2 – питання: це факт чи фантазія? Факт – це не відповідає 6 годин і так вже тиждень. Фантазія – це він написав ок, значить зраджує. Крок 3. Одне повідомлення без допиту. Не де ти, а я трохи тривожусь, напиши як зможеш, що все ок. Різниця між здоровою реакцією і контролем у формі. Контроль звучить як допит і ультиматуми. Здорова реакція звучить як потреба, прохання. Коли ти зникаєш, я накручуюсь. Можеш кидати одну фразу, що ти зайнятий. І якщо людина нормальна, вона не буде сміятись. Бо це не контроль. Це правила зв'язку, які економлять нерви обом. І от тут ми переходимо до частини 5. Бо найкращий спосіб перестати накручуватися – не терпіти, а домовитись про просту систему контакту, коли пишемо, як попереджаємо, що вважаємо ок, а що тригером. У part 5 я дам готові правила і фрази, які реально працюють.